І так, поки наша Галя десь там пішла до хатньої сидіти, у нас і має свою забаву. Ми з Максимом вирішили робити, як то Максим зветься?
Панкейки.
Панкейки. Рецепт надибали, ми вам, якщо що, лишимо. Покажемо результат, але я собі взяв от борошно відміряв. триста грам рівно. Буду робити все, як в рецепті писали, бо то сказали сухі всі в одну ємкість, яйце і кефір, я так зрозумів, пізніше будемо додавати, яйце треба збити тут. Тому я так зробив. Борошно триста грам я від-, відміряв, три столові ложки цукру відміряв, навіть двісті п'ятдесят грам е,
Сметана, а кефір.
кефіру теж, тут двісті п'ятдесят грам, все рівно по рецепту. Два яйця, розпушувач, сіль, олія. І ванільний цукор треба було, але я не міг знайти, а мені вже другий раз лінь бігти, бо я за кефіром біг. Одним словом, ми все закалапуцькаємо з Максимом. І потім вам закинемо відео, як, як воно все вийшло, на смаколик чи не смаколик. Так що беріться до роботи, як Галя каже. І так, кефір вже загрівся, бо сказали, що він має бути такої кімнатної температури, він якраз такий є. І тут я змішав борошно, цукор, сіль і розпушувач півтора ложки. Я там показав, я вам рецепт прикріплю. Яєчка, два збитих, і олія нам треба буде. Тепер нам треба все змішати докупи. Тако, виливаю перше яйка. Є. Сказали зразу не мішати, просто хіба типу, додати все одне до одного, а потім вже збивати. Так і роблю все, як в рецепті пише. Запам'ятайте, кефір має бути трошки теплий. Ну, хто не знає, бо я знаю, що багато хто з вас знає. А для таких, як ми з Максом баранчики, то нам треба все говорити. Дві столові ложки. Раз. Два. І зараз я почну перше шпарити рукою. <laughs> Вже хтось сміявся, а я не буду. О. А може і рукою не буду. Так. Тісто я... Бо сказали замішати то все і дати йому десять хвилин постояти тісту. Не знаю, що там таке якесь густе дуже. Може все правильно. Може неправильно, але це таке. Будемо надіятися, що ми правильно робимо. То перший раз Максим ми якийсь такий рецепт пробуємо. Ну то ж не я хочу, то Максим хоче. Та, Макс?
Угу.
О, ну нічого. Зараз вийде ліпше, чим Галя би зробила. Йомай, чим мама, чим Галя. То ж все-таки я роблю, ні? Во, якесь таке густе вийшло, я не знаю. Може воно зараз трохи постоїть, но...
Може, треба води дати, ні?
Та там води не пише. Ти мені того не починай цирки. Хай постоїть, подивимося, може воно розпуститься трохи більше. Може воно і не має бути рідке.
Ти знаєш, що має бути рідке?
Да.
Звідки ти знаєш?
Я на- бачу на відео, має бути рідке.
Е, відео.
Ну, подивимось, попробуємо.
То монтаж. Так. Тісто вон вже постояло десять хвилин. І ми будемо пробувати робити ті панкейки. Хто знає, як їх робити, можете мені підказати. Там напишете, Галя потім скаже, що я правильно робив, що неправильно. Але одним словом так якось виходить. Максим хоче тоненькі. Сказав би я тоненькі робив, роблю тоненькі. Такі якісь, Максим?
Ну, десь так має бути щось.
Похоже на те, що ти їв, чи ні?
Угу.
Ну то все, зараз буде ще бомба. По чотири штучки смажимо.
Зараз наїмося.
І на смак добрі. Не солені і не солодкі дуже. Ну, вилочку. Я буду вилку легенько підбирати, не бійся.
Mm.
Та виключай, що ти вже. Ну, Максим, дегустуй. От дивіться, які на вигляд вийшли. Давай, Максим, дегустуй.
Так, згущенка.
Скажеш, який він буде. Та, ми, ми з згущенкою валимо. Та давай вже скільки ти тої згущенки давиш, божечки. Скажи людям, як на смак. Божечки, як ти то їш.
Гаряче.
Гарячий на смак? Ну на смак які вони? Смачні? Ага.
Згущенкою дуже.
Смачного.
Дякую.
Де дякую, вуйкові.
Дуже дякую.
Молодець я. Ну і молодці ми.
Так.
І то не дуже довго цей, але у нас таке тісто, що я не знаю, штучок сорок вийде. З того тіста, що ми робимо, це сорок штучок виходить. Так що все, їж, я йду геть, не буду знімати.
Дякую.
Смачного тобі ще раз.
Дякую.
Так, ми рецепт залишили, так? Все.